Поїздка на море в місто Очаків – це завершальний акорд шкільної ліги сміху. Діти вже побували в Трускавці, на Закарпатті та у Львові завдяки спонсорам. Голова Калуської райдержадміністрації Наталія Бабій каже, що подібні заходи, які проводилися впродовж навчального року, в тому числі і шкільна ліга сміху, не були заходами на виконання якихось доручень чи розпоряджень, а своєрідними проектами для душі.
Шкільна ліга сміху – це вже започаткований проект, який буде надалі продовжуватися. Чи буде голова адміністрації Бабій, чи не буде головою адміністрації Бабій. Цей проект повинен жити, тому що на практиці ми побачили, що це було найтаке потужніше, знаєте, свято для дітей, яке ми проводили в цьому році.
Самі ж діти отримали від шкільної ліги сміху море позитивних емоцій. Дехто навіть планує своє подальше життя пов'язати саме з ка ве ка.
Люблю виступати на великій сцені, люблю проводити час на репетиціях, розвиватися якось в цьому русі. І планую подальше життя пов'язати зі сценою.
ка ве ка насправді море емоцій. По-перше, репетиції, перші етапи, ем, е, пізнавання навіть своїх друзів, тих людей, яких ти знаєш, ти пізнаєш кожного з нової сторони, е, ти ж не знаєш, хто що вміє. Тоді відкриваються всі з різних сторін, е, коли готують номери. Ем, так, а потім сам конкурс, поїздка в Закарпаття. Ну, на мою думку, так мають робити для дітей, тому що діти, по-перше, реабілітуються в суспільстві, вони вчаться спілкуватися, а по-друге, гарно проводять час.
Учасники ка ве ка дуже задоволені тим, що їм випала нагода відпочити в місті Очакові, а від самої поїздки очікують тільки яскравих вражень.
Багато позитивних вражень, хороший відпочинок, нових знайомств, звичайно.
Море вражень, нових друзів, можливо. Так, нових друзів, тому що, в принципі, це і ціль цієї поїздки, щоб діти району здружилися.
Діти перебуватимуть на морі десять днів. У вартість поїздки включено проживання, трьохразове харчування, квитки, а також різноманітна програма відпочинку.
Безпосередньо в Очакові сама військова частина в Очакові організує для них екскурсію на острів, організує для них екскурсію містом Очаковом, організує на косу і перебування на морі, різні ігри, забави, дискотеки, вільний час, приємне проведення дозвілля, і щоб вони просто цей, цей проводили свій час радісно, з користю і оздоровили себе, і з новими силами почали новий навчальний рік. А хто і не навчальний, я вже відповідно далі піде вчитися.
Голова райдержадміністрації Наталія Бабій та начальник відділу освіти Оксана Савчук особисто провели дітей до залізничного вокзалу в Івано-Франківську, звідки школярі відправилися до місця призначення.